Ну що ж, добрий ранок, друзі. Нарешті ми вирішили зняти цей наш сімейний влог вихідного дня. От зараз на годиннику восьма ранку, Настя спить. Я гуляю з собаками. Зараз будемо снідати. Та й взагалі будемо. На жаль, в мене не вийшло сказати те, що я хотів на відео, але я просто хотів сказати, що мені вже пора додому. <laughs>
Як ви вже знаєте, я кожного ранку наношу <laughs> якусь маску. От я вмилася, і сьогодні у мене от така масочка від Isntree. Вона заспокоююча від висипань, мене тут трошечки підсипало, і я вирішила сьогодні нанести саме її. Зараз я поставлю чаєчок, поп'ю і почну збиратися в сьогоднішній день. Мій чаєчок уже готовий, я підготувала собі лимончик, і щоб ви собі розуміли, це <laughs> саме той жіночий день, коли сніданок отакий, ну хочеться мені солодкого, це мої самі улюблені цукерки, це чорнослив, курага і щось типу того в шоколаді, ну це моє саме-саме улюблене. Зараз я читаю ось таку книгу, це «Біологія добра і зла» Роберт Сапольський, дуже цікава книга. В мене російський варіант, тому що я такий знайшла. Це неймовірно цікаво про те, як наш мозок побудований, як він працює, як він думає, яка насправді біологія добра і зла, але це тяжка книга. Це не для тих, хто не розуміє нічого в анатомії, фізіології. Насправді вона нелегко читається, але дуже цікава. Я величезним задоволенням. Ну і звичайно, що кожного дня я пишу щоденник шість хвилин, я вам теж його можу радити. Зараз я вам покажу. Я купила його на якомусь книжковому магазині. Тут спочатку ось так пишеться про нього, що потрібно робити, а потім все розписано, і ви просто заповнюєте. От це мої всі записи. Тут можна писати нотатки, тут дуже багато мотиваційного всього, і насправді він дуже заряджає на позитив. Тут треба писати зранку і ввечері, я ввечері не пишу, ввечері я оставляю на ранок наступного дня. І ранок пишу, тобто сьогодні я писатиму ось це і ось це. Дуже мотиваційна штука, щоденник шість хвилин, почитайте в інтернеті, заряджає на позитив, на, надихає, на добро, на любов, щось типу того. Це можу однозначно радити. Біологію добра і зла теж раджу, але це тяжка книга, тому будьте до цього готові. А я наливаю свій чайок своїми супер улюбленими цукерочками і буду снідати. А ще я придбала ось такі дезодоранти на заміну своєму Віши, бо Віши прям дуже дорого. І ось це я вже сьогодні протестувала, запах неймовірно приємний. Пахне чимось таким свіжим і коштує сто сімнадцять гривень, мені здається. І відгуки були прям супер, і склад тут якийсь дуже хороший. Я ще до нього не доходила, просто взяла по відгукам. Ось цей бабе ще теж не тестувала, буду тестувати обов'язково в наступних відео, потім розповім. Но аромати ось цього Шикарні.
Ну що ж, друзі, знову всім привіт. Е, Зараз для вас буде така якась чуть нестандартна е, зйомка, але я хочу просто з вами поділитися е, враженнями від Біофомена. Це е, олія для бороди та е, крем для лиця, зволожувачі. І ось я цим же користуюся більше півроку. Це мені Настя подарувала. І я вам хочу сказати, що це просто фурор. Якщо хтось із вас полюбляє, як я, носити бороду, то я сто відсотків вам рекомендую, тому що це просто дуже круте масло. Після того, як ви помили її шампунем, наносите ось такими, просто втираючи. І потім волоси становляться більш слухняними, такі е, м'ягенькі. Ну, я не знаю, для людей, які носять бороду, сто відсотків знають, що масло, яке робить бороду м'якіше, це просто супер. <clears throat> Так, і масло, точніше крем для зволожування. У мене просто дуже-дуже суха шкіра, і зараз вже за вікном один градус, тому коли я виходжу на вулицю, у мене зразу починається шелушіння, і мені це дуже не подобається.
Та що ти говориш?
А, і так, <clears throat> і для тих, у кого шелушиться борода, ще це масло також буде крутий лайфхак, тому що якщо його на постоянній основі дуже-дуже довго втирати кожного ранку, то потім шкіра становиться більш доглянута і не буває шелушіння. А ось міні-рекомендація від мене. Я думаю, вам сподобалось. Це для мене було незвично. Напишіть коментарі. Вам подобається такий формат? Робити мені ще це, ну, з собою щось чи ні? Чи пускай це робить Анастасія, а я буду вже...
Що тепер ми в машині. Я тут подивилася відео, як Аліскер готувався до сьогоднішнього дня.
Ай, молодець!
Насправді, да, він за собою доглядає. Дівчата, не всі чоловіки хочуть це робити, з ними дуже складно, тому, будь ласочка, ви їх вчіть, ви їх заставляєте. Мені, слава Богу, не приходилося вчити. Він сам це робить.
<laughs>
Але підберіть їм класні засоби. Бренд називається Біофор. Я потім вам це вставлю, покажу. Дуже крутий набір. В них там є для Обличчя і для бороди відразу я беру, якщо у вас є чоловіки, це просто супер знахідка, якщо вони носять бороду, тому що дуже часто вона в них шелушиться. Я вам потім ще розповім лайфхаки, які потрібно виконувати в цих випадках, тому що це не тільки це він робить, просто, знаєте, з чоловіками все складніше, їм завжди потрібно говорити, от як правильно, і вони не хочуть за собою доглядати. Це я в загальному розповідаю, тому що я з ними теж працюю. Не про це. Зараз ми їдемо на сніданок. У нас завжди ціла проблема, як вибрати заклад. Це ще закінчується завжди якоюсь, е, якоюсь сваркою, ну, міні-сваркою. Ми не сваримося, просто там поспорити, посперечатися. Сьогодні ми...
І то спорить вона завжди.
Неправда, неправда. Я просто кажу, їдемо куди-небудь, а він каже, що я не, завжди не знаю, куди їхати. Не можу оприділитися. Ну, суть не в цьому.
Зараз куди ми їдемо?
Зараз ми їдемо в якийсь новий заклад. Ми дуже надіємося, що нам з цим пощастить, того що є...
Тому що з новими закладами нам, на жаль, не щастить взагалі від слова зовсім.
Не щастить, да. Ну і старими теж дуже часто не щастить. У мене це якийсь пушочок, я тут бачу дзеркало, мене роздражає на світлі, він світиться. Ну ладно, я вже з ним сьогодні нічого не зроблю.
Взагалі ми полюбляємо їсти зранку вдома, але коли це вихідні дні, субота або неділя, в неділю зранку поїхати поснідати в ресторані, це прям must have. Тому всім рекомендуємо це на, наповню, наповню енергетику, тому що зараз за вікном що у нас? А зараз осінь, дуже красива, така бадьора, така позитивна, позитивна, як і я.
<laughs> Ми сьогодні просто дивилися відео, як люди знімають <laughs> і обговорили про те, що осінь не, не сама позитивна пора року, але є люди, які її люблять.
<laughs> Осінь. Да. Тому заряджайтеся! Давайте.
Тому будемо їхати в новий заклад. Він тут у нас на районі. Це Печерськ. Ой, мені болить рука тримати камеру. Це Печерський район. Побачимо, але там ще базарчик по неділям. Я надіюсь, що там буде де припаркуватися і буде смачно, дуже на це надіємося. Дивіться, як гарно все-таки виглядає ця стрілка. Абсолютно непомітна, але натуральна і красива. Давайте поїдемо щось їсточки. Ми прийшли в ось такий заклад. Це новий заклад у нас на районі. Не знаю, як називається ця вулиця, Іоанна Павла, скількись там. Можете от їх в Instagram знайти. Зараз побачимо всередині. От таке приміщення, подивіться, які класні люстри, прям дуже цікаво, насправді красиво. Такі старі зеркала. Хочеться фоточку в нього відразу зробити. Ну що, у нас пішла інстаграм-зйомочка, ну пробуй давай, чи що. Принесли насправді за хвилин п'ять, так? Дуже швидко, перший раз бачу так швидко подачу.
Що ти хочеш, я попробував вже?
Може дуже кри... Да, хочу, щоб ти попробував, розказав. То, що заклад поки що дуже дивує, хочеться їм зробити якусь рекламу трошечки. Що там?
Сирний какой-то йогурт.
Сирний йогурт. Смачно?
Ну що, неплохо? А чого ти
Вот это поворот!
улыбаєшся?
Та хуй.
Боже, це просто ужас. Отак це все. Так, це принесли нарешті мені. Виглядає прям дуже апетитно. Давайте хлібчик такий. О, блін, це звичайний тостовий хліб, оце мінус. Я ненавиджу цей тостовий хліб. Саме-саме звичайний оцей знову.
Ну що, є коннект?
Угу. Смачно. Все круто, мінус тільки за хліб. Не люблю цей тостовий хліб. Ну що, Аліскер тут подав ще на дуже цікаву ідею про те, що ми зараз після епіцентра поїдемо в торговий центр і будемо купувати один одному подарунки. Розкажи ти.
Коротше, я придумав такий для нас міні осінній квест. Все одно ми їдемо у торговий центр, але щоб це час не витрачати марно, ми будемо робити друг другу сюрприз. А, так сказати, вся цікавість цього сюрпризу заключається в тому, що це повинен бути, бути осінній якийсь осінній презент, чим, ну, коротше, він нам якось потрібен зараз в цю пору року, і бюджет ограничений тисяча гривень максимум. І ось треба буде в тисячу гривень щось таке осіннє, щось таке нужне знайти і друг другу подарувати.
Це дуже цікаво.
Цікаво, да, да. Зараз їдемо, на жаль, не в торговий центр, в епіцентр їдемо, будемо дивитися меблі додому, до хати, до рідної мати, так сказати. Треба чуть-чуть обновитися, тому що у нас є стільки речей, що не один, не то, що не один шкаф, это нужно отдельно квартиру покупать, и в каждой квартире по шкафу, и в каждом шкафе по комнате, по вешалке, ну, короче, это отдельная квартира нужна для ее вещей.
Да, конечно, в мене.
Поэтому зараз їдемо дивитися якийсь великий шкаф.
Неправда.
А потім в River Mall, в торговий центр, будемо знімати для вас супер контент, який ще не робив ніхто, кроме нас. Тому що ми дуже вас любимо, дуже друг друга любимо. Давай. Хм.
Опа. А у кого вже Хеллоуін?
Що ти там хотів сказати, що це коштує, що?
Хеллоуін вже наближається. У кого вже такий є настрій? Опа. На этом фоні дивишся, ти дуже нічого так. <laughs> Можна було би і залетіти в б'юті шоп, да?
Да, до речі, скажіть, будь ласка, чи хотіли б ви огляд колись з цього магазину? Не знаю, що тут за бренди, які тут ціни.
Огляд з цього магазину?
Ну, да, можна було б зібрати косметичку.
Я думаю, що да, вони хотіли би. Але це вже, але це вже в наступний раз.
Да, тоді напишіть в коментарях, щоб... А, напишіть в коментарях, щоб Аліскер нам спонсорував це відео.
Персидські, турецькі килими. Заходьте до нас, будемо вас щиро раді.
Це хто? Хаски? Прям по кольору.
Квадробобери, ми квадробобери, ми нове покоління. Ну і, а вже ж, по класиці, це повинно було сьогодні статися. Ми вирішили вибрати вазончик.
А тут потім виросло.
Ну, це було очікувано, що ми сюди завітаємо та будемо вибирати вазони. Зараз я вам покажу, що воно. А ось ми взяли ось таке дерево. Или что это, куст, или цветок, фикус.
Це фікус.
И хотим, чтобы он вырос вот таким вот. Сейчас я вам покажу. Вот будет дерево. Вот такой вот фикус у нас. Детеныш фикуса. А то его батя. Попрощались с другом.
Все, прощайтеся, папа.
Они попрощались, все, пойдем.
Він їде до нас.
Э, ну что, друзья, мы уже скупились в эпицентре. Сейчас будем ехать в River Mall. Проводить наш э, с Настей квест. Вот. И вот такой вот у нас появился новенький маленький пассажирчик в нашей семье.
Просто я така йому щаслива. Я так люблю рослини, ви собі навіть не уявляєте.
То уявляємо.
<laughs> Аліскер каже, що я розвела...
Ну, вот.
Що там, як ти там називаєш це?
Посадку чисто дома устроила, уже одни деревья растут, если честно. У нас там из-за того, что много деревьев, на самом деле, конечно, это классно в любом случае, то, что зелень, зеленуха, прикольные всякие цветочки и прочее. Но единственный минус этого всего, что если у вас, допустим, открытые окна, и вы не пользуетесь никакими э, сетками, москитными решетками, то у вас будет целый животный мир находиться с вами, жить э, в этих деревьях.
Москітними.
Ну что, друзья, мы уже в Ривермоле. Сейчас мы решаем, что мы будем сейчас начинать наш квест или вначале посмотрим что-то.
Ну да, відразу.
Э, тогда зараз, э, короче, мы сейчас э, вот поднимаемся уже наверх.
Ні, відразу починаємо.
И с самого старта, так сказать, как делаем первый шаг. Вот это делаем первый шаг. Все, наша игра начата. Играем честно. У нас есть сколько время? Пока посмотри, покажи.
тринадцять вісімнадцять.
тринадцать тридцать восемь, это получается сорок восемнадцать.
вісімнадцять.
сорок восемь мы должны закончить будем игру.
Ну давай так, хто перший купує, той один одного набирає і далі вирішуємо, що робимо далі.
Ну, либо кто первый купил, либо у нас есть тридцать минут. Все, давай, удачи тебе.
Давай, погнали.
Так, ну что, друзья, я остался один. Сейчас я в поисках подарка на тысячу гривен. Э, я думаю, что, короче, мы, наверное, пойдем в Манго и попробуем купить э, там какой-нибудь э, шарф, либо что-то из теплых вещей, из теплых аксессуаров. Начнем с этого. Потом уже напоследок, если ничего не найду, то можно будет нырнуть в бьюти, этот, в бьюти-сферу, но я думаю, что мы что-то можем найти из теплых вещей. Ну, короче, сейчас пойдем посмотрим.
Я з тих людей, які дуже відповідальні, я тільки коли почула, <laughs> що це буде така ідея, я вже відразу почала думати, що я можу подарувати. Я перебрала в голові все, чесно вам скажу. І я знаю, що йому потрібно. Йому потрібно аромадифузор в машину, чи як це називається. Ну, оця штучка, яка пахне в машину. І я знаю дуже крутий український бренд, який називається Poerty Home. У них класні дифузори, в них класні аромати і, типу, всякі штуки для запаху або Sisters Aroma. Щось одне з двох. Sisters Aroma я не люблю, а от Poerty якраз супер. Тому я йду шукати саме цей магазин, бо я знаю, що там вони якраз і є. Мені здається, вони були тут десь на першому поверсі, я зараз перепитаю.
Как, как насчет такой шапки? Конечно, немножко не вписываемся в бюджет, но <laughs> я думаю, это было бы весело. Скажу, короче, откровенно сразу, зайти в Манго было не самая лучшая идея. К сожалению, там ничего нету. Дешевле тысячи гривен. Идем дальше искать. Может быть, белье какое-то посмотрим сейчас.
Щоб ви собі розуміли, я вже десять хвилин хожу, тільки шукаю, де цей Poerty Home. Добре, що хоча б вже знайшла і забула, де <laughs> Sisters Aroma, але це точно на першому поверсі. Тепер залишилось знайти Poerty Home.
Зашли в магазин женской бижутерии, сумки, шляпы, шарфы. И сейчас э, нам здесь консультанты помогут подобрать что-то до тысячи гривен. Ага. Кстати, приятный. И какая его цена?
тысяча сорок девять.
тысяча сорок девять. Чуть-чуть не вписываемся, да?
Так, от він і є, мій дорогенький, я вже лечу в нього. Надіюся, що тут будуть пахучки в машину, якщо ні, у нас будуть інші варіанти. Обожнюю їхні аромати насправді.
Короче, решил я все-таки, наверное, возьму этот шарф. Выглядит он замечательно. Серый теплый шарфик. Единственный момент, что, конечно, мы немножко оттолкнулись от нашего бюджета. Вот тысяча гривен и вот еще пятьдесят. Точнее, или сколько там, тысяча сорок?
Тысяча сорок девять.
тысяча сорок девять плюс пакетик. Вот. Ну, я думаю, ничего страшного. На сорок девять гривен будет дороже, но зато будет тепло, приятно, серый цвет, как раз осень, как раз вообще супер бомба, можно и зимой будет носить. Спасибо. Ну что, наш презент на тысячу гривен готов. Вот такой вот магазин помог мне найти решение.
Так, у нас тут два варіанти. Ну, залишилось один пахне, а він гарно буде?
Ви на подарунок?
Угу.
Чоловіку?
Угу.
Найкращий аромат.
Да, давайте.
Чоловіки зазвичай його і обирають.
Клас, я довольна. Можна показати, як він називається?
Так, звісно.
Вот так. А можете нам показати його всерединці? Може, хтось дуже захоче. Клас. Шкода, що не чорний, а прям чорний не можна, да?
А він є взагалі, просто зараз в наявності його немає у нас саме.
Ну что, друзья, задание подходит к концу. Мы уже созвонились с Анастасией, договорились с ней встретиться возле Зары. Возле Зары. А вот же она, вот же она идет. <laughs> Ну что?
Я нічого не вибрала.
Ничего не выбрал? Так, ну что, давай. Це я тобі і ти мені. Опа. А що тут?
О, шарфик мені вибрав. Да ти що, нічого себе, нічого себе.
Тепленький, зимненький, такой серенький, приятный. Так, а тут что? А, подержи этот пакетик. Так, а це що у нас таке? Made with Be Brave. Это что у нас?
Те, що тобі надо.
Пахучка в машину?
Ага.
Реально?
Да.
А, ты что? Супер. Настя, он уже стол подготовила для гостей, накрыла.
Диви, яка прикольна ця штука для
Настя, что сегодня на ужин будет?
Прикольна штука для посуди, да?
Угу. Цены здесь, конечно, очень интересные, согласна?
Угу.
Что скажешь по ценам?
Такі місця не приємні.
Ну вот, допустим, если даже вот так вот берем вот этот стаканчик. Вроде бы казалось, да? Но, в принципе, неплохой. Хотя нет, что, нормально, он двести гривен. А?
Зелененький, оце взагалі прикольний зелений бокал. На Новий рік от такі зелені бокали купити.
Ну да, кстати.
Ну, триста гривень.
Зеленые бокалы под зеленый диван у нас будут. У нас будет э, зеленый, зеленый Новый год будет. Хотя, в принципе, зеленые тона. А, кстати, посмотреть в интернете, знаешь, есть такая история, что каждый цвет имеет свою какую-то силу. Знаете об этом? Типа, если кто-то любит красный цвет, либо черный, либо зеленый, то типа у каждого цвета есть своя какая-то определенная энергетика.
Я не люблю зелений, просто мені хочеться зелений на диван і все.
От, що значить настояща хозяюшка? Дивіться, що вона дивиться? Якісь салфетки, тряпки.
Хочеться цей зелений бокал.
А ну, покажи, как ты будешь с него пить. О, о, приспособлений. А, так, а ще, друзі, я хочу вам розповісти про один цікавий факт е, про Настю. Е, В неї є дуже крута, унікальна суперздібність, е, коли вона каже, коли, коли вона каже: "Любий, пішли заглянемо так, от, краєчком, глазочком, чисто так акуратненько на вході постоїмо, заглянемо і вискочимо". Е, Магазин Zara Home. Е, Я завжди на це ведусь. І потім е, ось отака, ось така от штука коїться.
І ми завжди виходимо з покупочкою.
Ось можете привітати Анастасію з її суперздібністю. Як вона це вміє. Вона вам це, да, вона вам е, в блозі потім все розповість пошагово, всю інструкцію, як от А до Я зробити, накрутити свого хлопця на тисячу гривень Zara Home.
Вчіться, дівчата. Всі лайфхаки.
Чисто так, акуратненько заглянемо, каже. Е,
Я вже чула дуже багато позитивних відгуків, тільки це,
Да, е, давай так предысторию. Сейчас расскажем в двох словах. Е, Настя взагалі не їсть е, бургери. Е, Це для неї буде щось нове, щось цікаве, щось таке, якийсь experience п'ятдесят на п'ятдесят. Чому? Тому що вона не їсть бургери, вона не їсть фастфуд, їй це не, ну, крім шаурми, да, їй це не подобається.
крім шаурми. Шаурма – це любов.
Але це місце, в якому ми зараз будемо куштувати бургер, це просто самий, от, ну, скажу російською, это самый-самый нереальный, просто р- р- ну, запикано надо что-то ставить. Короче, просто развал полный конкретно в хлам. Просто вся голова с ума начинает сходить, гол- головокружение, нехватка э, воздуха, кислорода. Мне уже даже не хватает, тяжело говорить об этом.
Ну давай вже йдемо, а то мені.
Знаю, виглядає.
Ну, вообще, взагалі, да. Так, дивись, що треба робити. Верхню частину. Ні, на, наоборот.
Йо,
І отак вдавлюєш. Жорстко так вдавлюєш.
воно в мене розпадається.
Якщо так не кусаєш. Ммм. Це просто самий смачний бургер, який ми їли в Києві. За все моє життя. Це перший раз, коли, ну, я кайфую від цього.
Ну да, смачно.
Туфта.
Ну, все-таки це яйце тут було лишнє у мене.
Чому?
Ну що, воно все викапало.
Хтось з вас буде в Києві?
Хочеш попробувати моє з м'ясом, дуже смачно.
Ні. Е, Коли з вас хтось буде в Києві та захоче скуштувати такий смачний бургер, отже, бургер рекомендуємо, ви будете сто відсотків в захваті.
Угу. Реально смачно дуже.
Недавно побачив, знаєш, що, е, відео там, де е, під'їжджає чоловік на B M W, а рядом стоїть е, машина, якийсь там Lamborghini, ну, якась дорога машина, і він з B M W дивиться на неї і каже: "Ох, от ця тачка, я б хотів би собі її". Потім під'їжджає е, Авео, смотрить на того, хто за B M W сидить, і каже: "О, я б хотів би собі цю тачку".
Угу.
Потім під'їжджає на Жигулі, дивиться на Авео, каже: "От це нова машина, я б собі її хотів". А потім під'їжджає хлопець на велосипеді, дивиться на Жигулі, каже: "Бля, от хоча б, пробачаю за мат, е, от е, хоча б, ну, цю машину". А потім е, велосипедист їде повз е, зупинки, і на зупинці сидить хлопець і дивиться на того, хто на велосипеді, каже: "Боже, як же я хочу собі цього велосипеда". І в той же самий момент е, на них дивиться хлопець е, інвалід без ніг з балкону, з вікна, і каже: "Хоча б, ну, якщо жаль, що я не можу ходити, м- міг би з ними там погуляти". Проще. Це я до чого? До того, що ми те, що маємо, не цінуємо, вважаємо, що це у нас, е, як це сказати, да, е, якби, да, как будто це нам дано, е, як, е, как будто це, ну, повинно з нами бути, але насправді це так не є, і треба цінувати взагалі абсолютно все, що в нас є.
Дано.
Ну и, короче, вот такая вот философия, чисто аккуратненько от Алискерчика. Если кому было интересно, подписывайтесь, ставьте лайки. Извините, що російською мовою, українською ще не навчився, так е, швидко розмовляти, але в невдовзі, думаю, коли я будемо записувати багато вам таких влогів, я зможу вже розкрити свій повністю максимальний потенціал української мови державної і буду з вами так розмовляти. Да?
Ну, це якраз про те, що я вам говорила, про цей щоденник шість хвилин. Бачите, сьогодні тема, напевно, так і не закривається все на рахунок того. Тому, да, даруйте людям позитив, даруйте їм приємні емоції, навіть якщо вони вам їх не дарують, то що отримаєте ви в результаті насправді більше. І да, давайте підтримаємо Аліскера. Я йому говорю, що йому потрібно завести свій канал, де він буде розповідати свої якісь життєві історії. У нього є що послухати, тому, якщо вам буде цікаво, напишіть це в коментарях. І на цьому закінчився наш день. Ми вам безмежно вдячні, що ви додивилися це відео до кінця. Надіємося, воно вас зарядило на любов, позитив, підтримку і якісь приємні емоції. А ми будемо вам вдячні за будь-які коментарі, будь-яку підтримку. Це нам дуже потрібно, тому що <laughs> Алескер не відразу погодився на зйомку цього відео. Він старався, він намагався. А для мене це теж трошечки був вихід з зони комфорту. Тому чекаємо ваших коментарів, чекаємо вашої підтримки, можливо, якихось ваших ідей або побажань. І дякую вам, що ви були зі мною, дякую, що ви були з Алескером і з нами просто протягом дня. Я вас люблю і обіймаю.